Життя і смерть у владі язика, у владі слова. Яке його призначення? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк. З вами програма «Призначення».
Слово має надзвичайну силу. Інформація, яку несе в собі слово, впливає на нас, формує нас, спонукає нас або, навпаки, робить пасивними. Так тези Мартіна Лютера призвели до реформації, а праці Маркса, Енгельса і Леніна – до революції та появи диктатури пролетаріату. Людство переживало різні часи, епохи змінювали одна одну, але слово завжди залишалось надзвичайно впливовим.
Ми живемо в час інформації. Говорять, що той, хто володіє інформацією, володіє світом. Сьогодні ми будемо говорити про вплив слова та книги на формування здорової нації. Сьогодні наш співрозмовник Микола Тимошик, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри видавничої справи та редагування Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, хто посіяв у вас любов до слова та книги?
Ну, так однозначно не відповіси, але якщо говорити про якісь витоки, про якісь зачатки, то це, мабуть, моє село. Я народився на далекій, у далекому і великому селі на Чернігівщині. Воно вирізнялося тим, що було дуже відстале і забите. Була маленька бібліотека сільська, в якій переважали твори Леніна і Маркса, і коли щось з'являлося таке гарне для дитини, наприклад, ті ж казки, які я дуже любив, то це були одиничні речі. І я пригадую, колись одного разу, це вже дійсно десь у першому класі, пішов я до цієї бібліотеки, і от серед тих новинок, що рідко приходили в село, надибалася якась казка. І я настільки захоплено її прочитав, а потім захотів от виловити якісь свої думки, написав, вирішив написати в те видавництво, то зараз я розумію, що це видавництво, що це видавець, а на останній сторінці я там побачив на вихідних даних, написав на конверті коректору, редактору, технічному редактору, тобто перелічив усіх ті дані і написав, що от я в селі живу, і мені б хотілося таку книжку або щось подібне мати, бо у нас в бібліотеці таких книжок немає. І ви знаєте, як не дивно, але десь за пару тижнів я отримав подарунок цю книжку. І то була одна з таких найдорожчих подарунків. Окрім того, очевидно, ну, це, можливо, такий фрагмент, який якоюсь мірою вплинув, можливо, на мою любов до того. А ще знаю, що тоді в нас було дуже популярно дарувати наприкінці кожної чверті кращим учням як подарунок книжки. Оті книжки теж були рідкісні, і от за перший, за другий, за третій клас, що я мав, це справді книжки, які... Це були українські книжки, книжки або казки, або історія. А ще я знаю, що тоді в нашому селі, напевно, в кожній хаті була якась давня книга. У мене, наприклад, у хаті був Кобзар, дуже давній. На жаль, він сьогодні не зберігся, але от я і зараз бачу його обриси, так би мовити, пожовтілі. Матері цю книжку передала її мати, а бабушці, очевидно, ще хтось був передав. Дивовижна ця книжка була тим, що там, так само, як і на Бібліях, писали, хто коли вмер, хто коли народився.
В тому Кобзарі, так, в кінці?
Коли засіяли, так, на останніх сторінках, отам на, на вихідних уже відомостях.
То це була більше, ніж просто книга, це була як сімейна реліквія і історія разом з тим родини.
Це була родинна, це була сімейна реліквія, це була так. І от я вже потім, от коли вже пізніше вивчав досвід нашої діаспори української, вивчав історію книги у Канаді, зокрема, я ці книжки бачив там. Це, зокрема, були Біблії от Куліша у перекладі, це дев'ятсот третій — дев'ятсот п'ятий рік, що видавалися у Відні. І от якраз ця книжка і на початку, і наприкінці мала спеціальні сторінки, де написано там новорожденні, померші, вінчання, родинний стан наш. А там практично ця книжка була як реліквія, яка передавалася з роду в рід, і тому вона була справді найдорожчим, мабуть, набутком кожної молодої сім'ї, яка там стверджувалася. Можливо, саме в такому контексті в мене і народилося все те, що ви кажете, любов до книги.
Можна сказати, що ваша любов до книги з'явилася від книги.
Думаю, що так.
І одна древня книга говорить, що споконвіку було слово, і слово було у Бога, і що саме слово було Бог. На вашу думку, що таке слово?
Ну, якщо говорити про слово, то давайте виокремимо слово на побутовому рівні.
Трошки таке філософське поняття.
Так, очевидно, те, що ми з вами говоримо, то це один рівень цього слова, як засіб спілкування, можливо, через мовні якісь моменти. А якщо говорити про слово як істину, про слово як правду, про слово як просвітлення, про слово як орієнтир у житті, слово, з яким говорили до людей, ну, наприклад, апостоли, люди освічені, священники, ті ж самі письменники, поети, то ми тоді це слово можемо писати з великої літери. Це справді слово одухотворююче, слово, яке розкриває, яке дає духовну поживу і дає певний орієнтир у житті. Слово може піднести людину, може вселити віру, може спонукати її до чогось дуже унікально гарного. І навпаки, слово може принизити людину, вбити її, приголомшити її, придушити її, розчарувати її. Тому якщо в цьому контексті філософському, то справді слово є істина, слово є життя, слово є Бог, бо, власне, від створення світу, від того всього, що почалося для людини, пізнання її життя. Очевидно, в такому контексті ми можемо говорити про це слово як таке, що людину одухотворює, піднімає, веде орієнтиром у житті.
А на вашу думку, як фахівця, чому слово має таку велику силу або вплив?
Знову ж таки, якщо ми говоримо про те слово, яке, будемо так говорити, друковане, мовлене, я думаю, що очевидно, тому воно має силу, бо є велика довіра людини до такого слова. Адже людина, народжуючись, проходячи певні етапи житейські, пізнає світ, і вона пізнає його через слово. Слово друковане, слово, яке озвучене з радіо, телебачення. І знову ж таки в цьому слові закладена велика пізнавальна суть, велика суть, яка орієнтує людину в житті, яка має їй накреслити певні житейські орієнтири. І тому це дуже відповідально, коли з таким словом до людини, до молодої юної чи до старшої, має право хтось звернутися. Тому, безумовно, коли в це слово, це, це слово вкладена якась неправда, лжа, як, в цім слові якась є оболонка нещира або фальшива, то це надзвичайно відповідально. Це може зруйнувати душу людини, може зорієнтувати її зовсім на ті хибні шляхи, на які вона може вийти.
Якщо слово має таку велику силу, тоді люди, які несуть це слово, вони повинні розуміти надзвичайно велику відповідальність.
Отак, взагалі до слова мовленого, а пізніше до слова писаного завжди було дуже побожне ставлення. Якщо говорити про певні витоки нашої появи отих слів, які писалися, які писалися і призначалися для того, щоб ці слова і тексти люди читали, то ми можемо в історичному контексті простежити долі тих людей, які бралися за це унікальне диво творити ці тексти. Мені пощастило у далекому Єрусалимі побувати в одному дуже унікальному музеї, який називається Музей «Книжкове святилище». Ну, по-нашому це музей історії книги чи музей історії друкарства, по-їхньому це книжкове святилище. Бо там книга – це святість, і там е, екскурсовод, яка довідала, що я вчений з України, досліджую питання історії книги, вона мені подарувала дуже унікальний текст, якому е, майже дві тисячі років. Цей текст був знайдений у один, у одному з варіантів кумранських літописів, які були в тих глечиках, віднайдені на дні Мертвого моря, пролежали дуже багато. Нарешті вони були, стали предметом зацікавлення учених, а потім вже пішло в наукове побутування. Це був унікальний текст заповіді давньоєврейським талмудистам, які будуть творити або переписувати книги Святого Письма. Ну, це унікальний документ, документ, який, я переконаний, мав би бути, принаймні, якщо не, на, не під портретом чи під склом, то на столі будь-якої людини, яка має відношення до слова, мовленого на громаду, на людей, політика, письменника, вченого і так далі. Там є унікальні вимоги, які стосуються саме поведінки і відповідальності людини, яка береться писати. От, наприклад, кілька таких унікальних прикладів. Ширина між будь-якими, між буквами в кожному слові має бути не більшою і не меншою товщині волосини. Уявляєте, це не комп'ютер, який сьогодні мікронно набирає і все чітко видно. Далі, переписувач має працювати тільки в національному одязі, вимивши своє тіло.
Далі, тексти, які пишуться, мають бути відтворюватися тільки на шкірах здорових і чистих тварин. Тобто хвора тварина не може бути призначена для <clears throat> виготовлення шкіри, на якій, на якій писалися ці тексти. І там є унікальний ще один такий, одна заповідь, що тексти, на яких не виконані ці вимоги, вони або знищувалися, або продавалися тільки в школи для навчальних цілей і ніяк не могли поширюватися серед людей.
Тобто ми можемо бачити, що в древні часи люди дуже з великою пошаною відносилися до книги як до чогось святого, можна так сказати.
Так. Бо вони розуміли, що це речі, справді серйозні речі вічні, речі, які переживали творців, і речі, які йшли в люди, я маю на увазі ті тексти, які вони творили. Тому справді була дуже велика відповідальність за ці тексти. Якщо говорити про тексти біблійні, вони ще були унікальні тим, що, наприклад, ті ж заповіді рекомендували не відволікатись жодного разу від оригіналу. Не можна по пам'яті писати навіть йоти, навіть розділового знаку, перед тим не подивившись в оригінал. Це, до речі, пояснення того, що от переважна більшість біблійних текстів, які поширювалися потім на інші народи, вони мало піддавалися змінам, там не було фальші. В нашій пресі сьогодні дуже багато таких випадків, коли от неправда оця десь почута, побачена, неперевірена, безвідповідальна позиція того творця призводить до того, що тексти є фальшивими і неправдивими.
Я думаю, що ті древні вони розуміли, яке значення має книга і вплив слова на формування здорової нації, тому що книга і слово вони фактично творять, формують здорову націю. З нами в студії Микола Тимошик. Наша розмова про вплив слова та книги на формування здорової нації.
Микола Тимошик – журналіст, публіцист, літературний критик, член національних спілок письменників та журналістів, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри видавничої справи та редагування, автор, упорядник і видавець багатьох наукових праць.
Тепер, якщо ми маємо таке відношення сьогодні людей до слова і до книги, то в свою чергу ми маємо і таку націю або таке суспільство.
Певною мірою так. Якщо взяти витоки творення текстів на наших землях, то сьогодні ми можемо говорити з певною мірою відповідальності і потреби в часу в тому плані, що ми маємо відродити те, що в нас було правдивого зробленого. Ми маємо знайти ті витоки і ті джерела, і ті правдиві сторінки історії, і донести їх до людей, тому що, на жаль, цієї правдивої історії, творення текстів, поширення, впливу, побутування їх на людей ми на сьогодні не маємо. Нас привчили до того, що була Київська Русь, і з неї були витоки спільних трьох братніх народів, спільна колиска, формувалася історія з дев'ятого століття, з десятого, після прийняття християнства, а далі на чотирнадцятому столітті роз'єднувалися ті, на, як галузки на дереві, право і ліво – це для українських білорусів, а от стовбур, який увібрався з Києва Русі, це була російська культура, російська традиція, російська м, Історія. Насправді, якщо от подивитися по тих текстах, по всьому тому, що в нас створилося і писалося в наших землях, то ми маємо сьогодні іншу історію. Ми маємо ті тексти, які в нас писалися ще до дев'ятого століття. Візьміть ту ж Велесову книгу. Візьміть ті унікальні тексти, які писалися на Кам'яній могилі у Запорізькій області. Це були зроблені тексти нашими пращурами, там були основи нашої мови.
Побутує думка, що Кирил і Мефодій створили граматику українську.
Так, але побутує інша думка про те, що до приходу Кирила у Херсонес вже були письмена давньоруські, як кажуть свідки цієї історії. Цей факт історичний дуже мало у нас був поширений, але справді до приходу Костянтина Святого до Херсонеса, це ми знаємо сучасний Крим, він бачив текст, який написані нашою мовою. Це була ознака того, що вже тоді книгописання в нас і рукописне творення на наших землях було.
Чудово, можна сказати тоді, що український народ – це дуже древній народ, який мав своє письмо і раніше.
Безумовно, що це так. Інша справа, що так історичні обставини склалися, що це письмо у варіанті тої мови, яка формувалася вже, справді літературної мови, яка формувалася, вона поступово почала заборонятися. І весь час формувалася оця думка нашої вторинності, нашої другорядності, нашої, ну, залежності від великого російського старшого брата. І це, зокрема, ми можемо підтвердити щодо витоків українського друкарства, яке завжди подавалося в контексті тільки залежності із російським друкарством. Наші студенти, які сьогодні стають редакторами, видавцями, журналістами, вже ніколи не скажуть про те, що перший друкар в Україні був Іван Федоров, що він нам зачав українське друкарство.
Разом з Миколою Тимошиком ми говоримо про вплив слова та книги на формування здорової нації. Ми бачимо, що слово має надзвичайно велику силу. Але сьогодні ми спостерігаємо такий парадокс, що в країнах, де є свобода слова, а я відношу Україну до цієї країни, я так думаю, слово втрачає свою вагу. І чи не здається вам, що саме через зловживання словом втрачається первинне значення слова?
Безумовно, так. Ви сказали сьогодні про свободу слова. Мені здається, що вона в нас занадто велика. У нас є певною мірою свобода слова сьогодні є, але в нас немає свободи відповідальності за те, що говорить людина.
Хіба може бути занадто велика свобода слова? Значить, свобода слова має йти паралельно із відповідальністю за сказане слово.
Однозначно так. Ви дивіться, сьогодні всі наші телеканали, всі наші газети є приватизовані майже. І безумовно, що в тій ситуації, коли можна говорити все, що завгодно і як завгодно, інколи політика редакційна е, спрямована на відстоювання якихось інтересів. І сюди в ці журнали потрапляють журналісти, які змушені говорити неправду. Тому в контексті свободи слова, ну, звичайно, її треба не змішувати з анархією, бо можна говорити про все, що завгодно, але мала, має бути відповідальність за це слово. А це може бути тільки тоді, коли власник каналу, коли журналіст, коли керівник програми передусім Освічена людина, коли вона людина самодостатня, коли вона особистість, коли людина, коли вона є такою людиною, яку важко купити, коли вона є такою людиною, яка, для якої істина, правда, честь є найголовнішими критеріями, моральність, те, що ми сьогодні вже все забули, а не намагання відпрацювати той же конверт.
М- можна сказати, що свобода без відповідальності не є свободою.
Не буває абсолютно, і вона не є свободою.
Так само свобода слова без відповідальності за сказане слово – це не є свобода слова, це анархія.
Так. І тому дуже важливо от у наших університетах, власне, в наших школах дуже важливо гуманітарний рівень освіти. Важливо, що ми вкладаємо цим дітям, завтрашнім особистостям, які підуть на різні сфери життя і певною мірою будуть впливати на громадську думку іншого. Наскільки вони знають правду нашу, наскільки вони проінформовані про <clears throat> ті речі, про ті факти з історії, які були сфальшовані протягом десятиліть, які були прикриті, які були заховані в спецфондах, спецархівах, які інтерпретувалися зовсім по-іншому. Це дуже важливо, тому що, ну, кажуть, що та, багато дуже не треба, мікрофон у руках тримаєш, пару запитань дав і на цьому все ні. Журналіст – це особистість, журналіст – це велика відповідальність. Тому от моє розуміння цієї спеціальності, цього напрямку є таким, що людині дуже багато треба дати гуманітарного і з історичного боку, але правдивого, щоб сформувати особистість. Тільки тоді особистість буде розуміти ту відповідальність, яка покладена на неї в слові, яка вона отримала право втворювати це слово в друкованому вигляді, в ефірному, мовленому на, на радіо чи телебаченні.
Ви відомий фахівець, і ви їздите і читаєте лекції по Україні. Скажіть, будь ласка, яким чином ви прищеплюєте своїм студентам любов до того слова і разом з тим, як ви доносите до них відповідальність за сказане і написане потім ними слово?
Мені це легко робити, оскільки я викладаю в інституті журналістики і сам журналіст, працював багато років журналістом. І сьогодні мені дуже хочеться весь свій набуток, наробок, який отриманий в результаті багатьох архівних пошуків, витягування на світ Божий дуже нових текстів, які, верніше, нових фактів, які були замулені, заборонені від нас для пізнання, передати молодим, завтрашнім тим людям, які будуть формувати політику наших засобів масової інформації, телебачення, радіо і так далі, книжку, книжкову справу. Ми сьогодні живемо, чесно і відверто кажучи, в аморальному суспільстві. Все перевернуте, перевернуте вверх дном. Сьогодні до влади прийшли люди, які е, далекі від е, істинного розуміння культури, освіти, науки. Люди, які, на жаль, мало читають, люди, які мало розуміють, люди, які не знають іноземних мов, люди, які не знають набутків е, ні нашого народу, ні сусідніх народів, ні світової цивілізації.
На жаль, ми маємо такі реалії.
Якщо людина не знає, хто вона, і не любить свою мову, і не цінує свою мову, вона не може цінувати чужу мову.
Абсолютно це правильно. І, і ми це бачимо на кожному кроці. Власне, ми вже втратили орієнтири, де є правда, де є лож, де є особисті інтереси, де є державні інтереси. Мені здається, що цій категорії людей дуже байдуже сьогодні Україна, якою вона має бути. Це временщики, які приходять до влади, аби нам...
Якщо така картина, це просто жахлива ситуація, тому ваша роль є надзвичайно велика. І мені складається враження, що в Україні безбатьківщина, немає батьківства. І тому народ перебуває в такому стані.
Ви знаєте, це насправді так, бо десятиліттям формувався комплекс хохла Малороса, комплекс Івана Непомнящего родства, родства свого, як ви розумієте.
Фактично сирота, це комплекс сироти.
Абсолютно правильно. Це є об'єктивні причини, тому що ті чистки нації, які відбулися, зокрема, в двадцятому столітті, мається на увазі знищення українського селянства, голодом, геноцид практично, знищення української інтелігенції, знищення українських священників. Воно йде, воно йшло в руслі всього цього, що ми сьогодні маємо. Тому дуже доречне ваше запитання. Справді, в мене є велика надія на молодь. У мене є велика надія на тих, хто слухає наші сьогоднішні лекції, які сьогодні є не політично заангажовані, і не ті, які представляють нам сьогодні на е, політики, саме цю молодь, коли ось у постійних дискусіях з приводу того, е, на якому язикі говорити, другу державну мову нам подавай і так далі. Ти їду в східні області, там зовсім інші діти. Вони зовсім не такі, які представляють нам їхні, їхні політики. Я викладаю там тільки українською мовою.
Це просто пропаганда така. Так?
Я без піни в роті розповід...
І вас всі розуміють, якщо ви розмовляєте українською мовою.
Абсолютно. І ви знаєте, мені феномен унікальний полягав ще й в тому, наприклад, у Луганському університеті, де я читав, в Маріупольському університеті, в Миколаївському університеті, в Донецьку. Я зовсім бачу інших дітей, не тих, що з картинок телебачення, інтерв'ю, коли приїзд Ющенка там був і показували там ес ес «Нація» і так далі. Це діти, які дуже легко вбирають цю інформацію, і я помітив, вони її не знають. От уявіть собі, одна записка, яка прийшла від дівчинки з Луганського університету про те, що спасибі вам за ваші лекції. Після ваших лекцій я тепер не буду соромитись говорити, відповідати на запитання, де я вчуся, не буду соромитись говорити, що я вчусь на українській філології. Ви розумієте, це страшно.
Чудово.
Студент Маріупольського університету мені написав російською мовою, правда, записку, там йшла оця, цей сюжет про музей книжкове святилище, Голгофу, Єрусалимську поїздку мою і так далі. Він каже: «После вашей лекции я впервые пойду в церковь и поставлю свечку. Я ничего не знала о том всем, что вы мне рассказали». Це пише людина, яка пожила двадцять років на світі вже. Це вже доросла людина, яка відповідає за свої вчинки.
Фактично дати людям знання і правдиву історію, і це вже як вставить з голови на ноги націю.
Безумовно. У моєму розумінні, у нинішній моральній Україні нам треба підходити от до представлення і розуміння фаху журналіста, редактора, видавця у конкретиці тої формули, яку я для себе вивів.
Журналіст, редактор і видавець має передусім відповідати на три П. Це має бути людина професіонально підготовлена однозначно, це має бути людина порядна і це має бути людина патріотична, налаштована. А патріотизм цей налаштований може бути тільки тоді, коли людина знає свої витоки, коли вона знає правдиву історію, коли вона не з фальшованих підручників, не з фальшованих лекцій це розуміє, а коли вона справді розуміє оту первинну, оті замулені криниці, з якої, з якої як ото джерело, вода піднімається і б'є, і вселяє сили у людський організм. Ось ця інформація така для цих людей буде. І я, ви знаєте, я оптиміст.
Я думаю, що якраз тому і древні так свято відносилися до книги, тому що вона була носієм історії і пам'яті народу.
Абсолютно. До книги, до слова. Так.
І тоді предки, які це передали наступним поколінням, і це покоління дивилося, воно розуміло, звідки і хто він. Коли він розумів, хто він і звідки, він міг цінувати своє і цінувати інших людей.
Абсолютно правильно. От в цьому контексті, коли ми говоримо з майбутніми журналістами, на моїх конкретних лекціях виникають питання про те, від на чорне, зобов'язаний сказати біле. Бо журналістика і слово має дуже велику силу і вплив на людей. Чи все-таки бути тим правдолюбцем, яких сьогодні не вистачає в нашій країні, і нести людям не отруту, не фальш, а нести правду. І мені здається, що наші студенти сьогодні дуже глибоко розуміють.
Тому що словом дуже легко можна маніпулювати.
Абсолютно.
Тому я думаю, що людина, яка займається журналістикою, на першу чергу, в першу чергу повинна любити правду і говорити тільки правду, як під присягою.
Так. Любити правду, любити слово, любити свій народ, любити свою історію і любити, любити мову свою, і бути патріотом, порядною людиною, патріотичною. Тільки тоді вона справді може мати моральне право, і не, як казав мій покійний декан Москаленко, який дуже любив повторювати цю фразу, що не можна з брудними чоботами і з брудною душею входити в журналістику, бо це святий храм, у якому формується нація, формується правда, яку ви маєте відстоювати і доносити. От мені здається, що під таким кутом зору я сьогодні, мої колеги сьогодні вчимо тих, які завтра будуть з тим словом звертатися до е, українців.
До речі, одна мудра книга говорить, що коли людина пізнає правду, то пізнання правди або істини робить її вільною.
Безумовно.
Якщо український народ пізнає правду, то ця правда, пізнання цієї правди, зробить його вільним.
Ви знаєте, я цьому впевнений, я оптиміст, попри все те, що ми справді живемо серед аморального світу, серед аморальних політиків. І я вірю в те, що Україна ствердиться, Україна розцвіте. Бо досвід тих людей, про яких ми сьогодні говорили, і результати їхнього творення, а вони були творені, результати їхнього творення – це та книга, слово, мовлено, написане, друковане, вони стверджують ту думку, яку я дуже люблю повторювати на завершення таких передач, про те, що цими людьми керували Дві, двоє. Завжди в усіх випадках, де б вони не були, які б житейські випробування не випадали на цих людей, з ними в житті завжди були двоє – Бог і Україна. Я хотів би теж, щоб нашим людям, розчарованим, притлумленим, придавленим в цьому нашому світі, такому незатишному, як є, завжди, щоб вони пам'ятали і в кращі хвилини, і в гірші хвилини про те, що завжди ми можемо перемогти, ми можемо бути об'єднаними, ми, ми можемо бути самими собою, самоідентичними тоді, коли завжди будемо пам'ятати про те, що з нами завжди мають бути двоє – Бог і Україна.
Бог і Україна. Дякую, що ви знайшли час завітати до нас в студію. Сьогодні з нами в гостях був Микола Тимошик, професор та великий патріот рідного слова. До побачення.
Це була одна з найбільших
Народів.